Стас пакує свого наплічника у цю подорож вперше. Хлопець взяв із собою найважливіше – гарний настрій.
У мене просто купа емоцій. Я думаю, що буде дуже гарно, тому що, знаєте, тут збирається така молодь, яка, ну, зі спільними інтересами такими, ну, типу, добрими, не якийсь там алкоголь, не якісь сигарети, не щось таке погане, якісь там бійки. А тут збирається молодь, просто яка спілкується, яка досвід один одному передає. У мене великі очікування від цієї прощі.
До 60-кілометрової подорожі вже готова і група велосипедистів. Для Віталія ця проща на двоколісному уже 10-та. Велопрочани дбатимуть про порядок під час мандрівки.
Моя команда велосипедистів складається з 10 осіб, які забезпечують порядок руху колони, надають медичну допомогу і співпрацюють з міліцією та лікарями.
30 груп вишикувались у колону. Зручне взуття, захист від сонця та співаник прочанина – те, що є у кожного мандрівника. Колона ще стоїть, та прочани вже розспівуються.
Хочемо Бога, він наш батько, хочемо Бога, він наш цар.
До першого перепочинку ще не один кілометр, та й в дорозі, і під час зупинок прочани читатимуть уривки зі Святого Письма та роздумуватимуть над своєю вірою.
Є зупинки, і буде зупинка під назвою "Віра", зупинка під назвою "Діла" і зупинка під назвою "Спокуси", тобто все, що робить віру мертвою. Таких зупинок буде три, але буде, звичайно, по місцю вимоги зупинки, де також можна розважати над цією темою.
Андрій Кащук – один із провідників прощі. Каже, не раз був свідком, як у мандрівці молоді люди знайомилися і потім створювали сім'ї. Адже проща – це не лише молитва та піст, а й віднайдення один одного.
Проща – це завжди можливість, крім молитви, знайти інші речі у церкві. А церква – це є діалог. Церква – це життя, церква – це нові знайомства, церква – це ділення своїм хлібом, своєю канапкою. Церква – це можливість знайти нових друзів. Церква – це є можливість реалізувати себе як особистість, тому що в церкві, в християнстві кожен має своє місце.
До Унівської лаври прочани прийдуть у суботу ввечері. Там відбудуться нічні чування, а у неділю вранці відправлять архієрейське богослужіння. Зорислава Кадикала, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.